Як там співається? Несе Галя воду, коромисло гнеться. Стоп, задумайтеся. Коромисло гнеться, а Галя ніт. І зразу понятно, яка Галя. Вона сильна, мужня, працьовита жінка. А що в цей момент Іванко? Заді неї Іванко, як барвінок, в'ється. Чи відомо вам, панове, як в'ється барвінок? Я ні на що не натякаю, але чи не здається мені, що сказано в тексті, що Іванко коливався, як стовпчик термометра? Мекнув собі трошки, так би мовити. І я б не здогадалася, якщо б він не спалився, коли попросив у Галі води напитися. Каже: Галю ж моя Галю, дай води напитися. А що в цей момент Галя? Галя не дає. І не того, що вона жадна, ні. Галя просто мудра жінка. Вона не одну таку пісню чула народну. Вона знає, що вся драматургія світу тримається на жінках, які не дають попити Іванкові. Розумієте? Тому що приспіва ще не було, Іванко поп'є, пісня ся закінчить.